Всім привіт! Сьогодні найдовгоочікуваніший огляд, особисто для мене, тому що я буду обирати найсмачнішу молочну шоколадку з горішками, а їх у мене цілих вісім. І я б сказала, це навіть не огляд, це законна причина об'їстися молочного шоколаду з горішками. Це одразу потрапляє в моє серденько. Давайте їсти! Оцінювати шоколадки я буду за трьома критеріями. Перше – сам шоколад, його смак. Друге – горішки, їх кількість та якість. І третє – загальне враження, чи купила б я цю шоколадку ще раз. Хоча, кого я обманюю, я будь-яку шоколадку купила б ще раз, особливо, якщо вона з горішком. Щоб все було чесно, у мене всі шоколадки молочні, з цільним лісовим горіхом, окрім однієї, там він подрібнений, бо з цілим просто не було. Всі вони плюс-мінус в однаковому ціновому діапазоні, одні трошки дорожче, інші трошки дешевше, щоб було наглядно порівняти. І ми будемо починати! Просто це наче сон. Скільки шоколаду? Я, я не вірю! Я в шоколадному раю. Польщі! Почну з тієї, яку особисто я купую найчастіше. Це міленіум молочний з лісовими горішками. Шоколадки сто десять грамів і, не знаю, як ви, я завжди намагаюся міленіуму брати, щоб там було багато горішків. І зараз ви побачите, чи в мене це вийшло. У мене вийшло? Ну, я б сказала, це досить непогано, але могло би бути більше. Як вона приємно пахне. Просто неймовірно. Тут такі плиточки, полосочки. Горішків, в принципі, досить багато. Куштуємо. Шоколад досить ніжний, приємний, молочний, смачний і не дуже солодкий. Горішки також їх багато, вони смачні, але відчуття, ніби шоколадка довго полежала і вони трохи відсиріли. В цілому загальне враження приємне. Я б купила цю шоколадку, та й в будь-якому випадку куплю ще раз. Ставлю їй чотири з половиною з п'яти, тому що горішки все-таки трохи ніби сируваті. Наступно спробуємо шоколадку від Рошен. В мене їх від Рошен дві, я не знаю, яка між ними різниця. Давайте почнемо з цієї. Що це за розкіш? Ви бачите тут пусте місце? Це не шоколадка з горіхами, це горіхи з шоколадкою. Вау! Реально вау, я не очікувала. Аромат не шоколаду, аромат саме горіхів. Це, це просто вау. Давайте спробуємо. Це неймовірно смачно. Скажу чесно, я вперше куштую саме цю шоколадку, але вона дуже крута. Сам шоколад, він ніжний, приємний, мені він навіть трошки більше подобається, ніж у міленіум. І горішки, вони хрусткі, вони не відсирівші, і вони... Я прям себе білочкою відчуваю, я кайфую від горішків. Просто кайф. І шоколадка така, як має бути. Багато-багато горішків, і це трошечки полито шоколадом, а не десь там поодинокий горіх. Ставлю ці шоколадки тверду п'ятірку. І одразу куштуємо іншу шоколадку від Рошен.
Що ви думаєте? Тут також просто вся шоколадка в горішках. Це, це вау! Дуже схоже на попередню аромат, але трошки відрізняється, ніби більш молочний. Вона також дуже смачна. Горішки такі самі, як в попередній шоколадці, хрусткі, приємні, добре обсмажені, а сам шоколад, він ніби навіть ще молочніший. Він такий прям ніжний, ніжний, дуже вершковий і дуже приємний. Мені подобається. Також п'ятірка. Я скуштувала три українські шоколадки і наступну я хочу скуштувати італійську. Вона коштувала майже в півтора рази дорожче від українських її аналогів, і мені цікаво, чи вартує це того. Виглядає вона досить розкішно. Золото тут є. Ось таке пакування. Зараз подивимось, скільки італійці горішків кладуть. І... Ви бачите, да? Я не бачу. Ну, я б сказала на четвірочку. Є проплешинки. Не доклали. Але, що я одразу помічаю, горішки, вони прям мега великі. Тобто, в порівнянні, от, наприклад, з рошенівською шоколадкою, бачите, тут горішки маленькі, а тут вони прям такі горіхи. Аромат також горіхів. Спробую сам шоколад. У мене відчуття, ніби я сьорбнула молока. В прямому сенсі цього слова. Саме-саме перша нота, яку ти відчуваєш, ніби ти випив коров'ячого молока, такого домашнього, не магазинного. І лише потім тебе доганяє якийсь шоколадний смак. Тепер спробую все разом з горішками. Щодо смаку шоколаду, він однозначно відрізняється від українських аналогів. Він набагато більш молочний, ніжний, приємний. Я б сказала, такий ніби велюровий, такий софт, прям м'який-м'який і приємний. Мені він подобається, і я б сказала, що він мені подобається більше навіть, ніж український. Горішки – це саме такі горішки, які в моєму розумінні є класичними канонічними горішками. Вони максимально мають насичений смак, вони яскраві, вони смачні, хрусткі і дуже кайфові. Ставлю цій шоколадці п'ятірку, але єдиний момент, вона досить дорого коштує. І вдруге, я не знаю, чи я б її купила за такі кошти, але вона дійсно смачна і класна. Із сонячної Італії ми подорожуємо в Альпи, де фіолетові корівки пасуться на лугах, дають своє молочко, і, як заявляє реклама, шоколадка стає все більше, більше і більш молочною, що я навіть здивована, що там ще є шоколадка. Що в мілці ми маємо по горішкам? Ну, бідненько, я б сказала. Дивіться, тут ще вони розтрощені, навіть не цілі горішки, а просто половинки якихось розтрощених горішків. Ну, розстраює мене мілка. Пахне приємно. Мені взагалі цікаво, як шоколадка може неприємно пахнути. Хоча, може.
Чесно кажучи, я давно не їла мілки з горішками, але я дуже неприємно вражена. Чому? По-перше, мені потрапив якийсь горішок з такою чорною незрозумілою штукою, ніби погано його очистили від шкірки оцієї. Вони самі по собі горішки дуже відсирівши, вони не хрумкі, і ти його жуєш, він ніби, знаєте, як пружинно-резиновий. Тобто він не хрустить, як має хрустіти, а ніби дуже довго в білочки в дуплі лежав і став сирим. Шоколад. Він солодший за всі попередні шоколадки. Він ніби й смачний, ти його їсиш, але відчуття ніби він штучний. Тобто це важко описати, але мені він не дуже подобається. Наразі це найгірша шоколадка з усіх, і я ставлю їй три бали. Наступна шоколадка – це легенда українського ринку. Мені здається, вона там довше, ніж я. Корона. Я, на жаль, не змогла знайти цю шоколадку з цілими лісовими горіхами. Я взагалі не знаю, чи вона існує, але є з подрібненими. І давайте ми її спробуємо. Тут ж... Ну, такое. Горішків нема. Ах, пахне реально як в дитинстві на Новий рік. Цей аромат його ні з чим не порівняти. Це ніби шоколадний, мега солодкий Дід Мороз, але в вигляді плиточки шоколаду. Ну, давайте об'єктивно. Подрібнені горішки, вони в апріорі програють цілим лісовим горішкам. Але ми дамо їй шанс. Ви знаєте, от є шоколадка, коли ти її кусаєш, і перші п'ять секунд ти взагалі не відчуваєш ніякого смаку. Ти просто ніби щось жуєш, і лише потім тобі доходить оцей нереальний вибух солодкості в роті. Вона мега солодка, приторна, і мені вона не подобається. Можливо, якби тут були цілі горішки, вони б трохи нівелювали б цю солодкість, але маємо, що маємо. Це шоколадочка заслужує також трічку, я б навіть сказала двічку. I don't like. Наступна в нашому рейтингі оця манюсічка ріттер спорт. Тому що що? Тому що я свого роду спортсмен, їм шоколадки ріттер спорт. За ці шоколадки я пам'ятаю, як багато років тому назад, коли я ще була молода, їх масово почали завозити в моє місто і продавали в підземних переходах, де ти міг її купити реально недорого по вартості звичайної шоколадки в магазині. І це був просто вау, якийсь мега-ефект, тому що це була закордонна шоколадочка. Що ми тут маємо по горішкам? Тут горішки, вони більші, ніж мої проблеми в житті. Вони великі і їх досить багато. Мало пустих місць. Смак шоколада, він трохи нагадує італійську шоколадку, але більш щільний, насичений саме шоколадний смак. Вона така прям дубовенька, тверда, тобто тобі треба прикласти зусилля, щоб її відкусити. Якщо ж брати по кольору, от ви можете порівняти. Ріттер спорт, вона на декілька відтінків темніша, тобто вона більш шоколадна і навіть по смаку це відчувається. Горішки досить великі, смачні, приємно обсмажені. Мені подобається. Я ставлю цій шоколадці чотири бали. чотири бали чому? Тому що сам шоколад, на мою думку, він має бути більш молочним, а цей він більш йде до чорного. І остання, найцікавіша, на мою думку, шоколадка – це шоколадка з Швейцарії. Ось така вона розкішна, красивенна, дорогуща. Ой, головне не казати бабулі, за яку ціну я купляю шоколадки. Мені цікаво, що тут у нас по горішкам. Ви побачите перші. М-м, непогано. Ось така вона з передньої сторони. Там намальовані гори, такий цікавий дизайн. Але знаєте, що я помітила? Горішки тут різних розмірів. Тобто є прям великі, а є прям такі мусі-пусічки. Вони не такі, як от в італійській шоколадці. Можете порівняти. Тут горішків менше, і вони однозначно набагато більш різних розмірів. Це наразі найбільше розчарування цього відео. Сам шоколад, відчуття, ніби ти їсиш не шоколадку, а якийсь продукт молоковмісний шоколадний. Ти знаєте, такий розумний вибір за одинадцять гривень. Взагалі не відчувається смак шоколаду. Реально, це просто пластилін якийсь. Горішки, вони не смачні. Ти відчуваєш смак не горішків, а старої обсмаженої олії. Тобто просто фу. Можливо, справа в тому, що вона зроблена десять місяців тому, і вона просто вже вмерла, але за ці гроші цей смак – це просто біль. І це ніяк не виправдовує її, тому що по термінам вона ще півроку має жити і радувати своїх покупців. Але це просто це фу. Я ставлю цій шоколадки двійку. Це найгірша шоколадка цього огляду, хоча вона одна із самих найдорожчих, і в мене на неї особисто були найбільші сподівання, тому що це Швейцарія. Особисто мені найбільше сподобалась італійська шоколадка. Сам шоколад, він має більшу кількість відтінків, він ніжний і ніби вершковий. Горішки в ньому дуже великі, смачні і добре обсмажені. Хоча я дуже приємно здивована саме українськими виробниками. Шоколад має трохи меншу кількість відтінків, але він також дуже смачний, а кількість горішків – це просто вау. Окрім мілки, звичайно. І ціна в рази менша. А який шоколад найбільше полюбляєте ви? Пишіть в коментарях, бо я знаю, що є ті, хто молочний взагалі не їсть. Підписуйтесь, ставте лайки. Всіх цілую, люблю і до наступних зустрічей!